Сьогодні я показую, як висадити нову троянду на свіжій клумбі. Це моя улюблениця троянда сорту New Age з такими фіолетово-ліловими великомахровими квітками, які мають добре відчутний аромат гвоздики та спецій. Тож, спочатку викопую ямку, вона має бути щонайменше вдвічі більшою за об'єм корневої системи. Перед посадкою добре проливаю сам кущ, щоб легше було дістати його з горщика, і зволоджуючу саму лунку. Далі обережно виймаю саджанець з горщика, розправляю дуже добре всі корінці і акуратно встановлюю саджанець в ямку. Треба придивитися, чи розмір лунки підходить під розмір корневища. На дно додаю універсальне гранульоване добриво для квітучих рослин. Воно починає діяти поступово і підживлюватиме троянду протягом кількох місяців. Тож, встановлюю троянду в ямку. Важливо не заглибити корневу шийку. Трошки підливаю і починаю засипати підготовлену ґрунтосумішу, яка вже в мене є тут на новій ділянці. Це чорнозем, перегній і трохи піску для кращої пухкості. Добре ущільнюю землю і обов'язково треба дуже рясно пролити. Щоб троянда швидше прижилася, потрібно обрізати більшість бутонів і суцвіть, приблизно наполовину. Так рослина не втрачатиме сили на цвітіння, а сконцентрується на укоріненні. Попереду ще кілька місяців тепла, і за цей час вона може наростити міцну корневу систему. Додатково можна внести укорінювач і декілька разів підживити комплексним мінеральним добривом. І вже наступного року ця красуня порадує рясним і яскравим цвітінням. Далі буде, не перемикайтесь!